Мир вам, браття, мир голошу, радість в хату вам приношу. Нинішню святу годину сповіщаю вам новину. Там в яскині між ягнятком і телятком, там лежить мале дитятко. Сам ангел за слово, слава Всевишньому Богу.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли.
Весь світ людський веселився, бо Син Божий народився, і ми тепер веселімося, Рождественному поклонімося.
Ясна зірка засвітила, нам новину сповістила, що у місті Вифлеємі, в тій країні нам знайомій, Христос Бог наш народився, у яскині оповився.
Ми були у тій яскині, де Ісус лежить на сіні, дивним світлом і теплом сповнене усе кругом.
Дуче ми ознаменали,
Як там життя?
І
Що я бачу, що я чую, що в ніч таку страшную, кожен тиждень мандрувати, на себе напасти шукати.
Чи не ліпше в хаті сісти, трошки випити, з'їсти то, що Мошко нам приніс і поставив перед ніс?
Ой ти, суро моя мила, чим ти брови намастила?
А намастила капуасом, щоб любили жиди часом.
У ніч цього вже не буде, не такі ми люди, щоб із Мошком мати про Бога забувати.
Ось таке вино на ногах, хоч не бийте, я вже йду.
Добрий вечір, господарю, мир у вашу хату. Будьте ласкаві нас прийняти, Бог вам дасть заплату.
Далеку країну ми йдемо, дари багаті з собою несемо, Ісуса Месію йдемо привітати, тож просимо шлях нам туди показати.
Ще й скажіть нам, добрі люди, що за народ, що за країну світ буде, чи ми на добру землю ступили, чи може ми заблудили?
Ні, земля славна дуже багата, сльозами і кров'ю уса обілята, земля славна, українська мати, вам мути, та що й сказати, темні сили її убивали, щоб ніч різдвяну геть усі пропали.
Справді так буде, добрі є люди.
Добро повстане, біди не буде.
Народився світу владика, скажи, запанує радість велика.
Цар Ірод ідуть, хай всі до землі падуть.
Що ви за люди, звідкіля взялися, і в моєму царстві тут всі зійшлися? Скажіть, хай відомо усе мені буде, інакше скарають вас всіх мої люди.
Ми пастушки небагаті, слід тобі це знати, дитя твоє царство йде привітати.
Дитя, що родилось у бідній яскині, царем царем буде віднині.
Справді, народився Месія, люду бідного надія.
Про це в книжках написали, а по зіркам розказали.
А скажіть, де ця дитина, що родилась ту хвилину, де отець її, де мати, щоб їх можна привітати?
Ні, не скажемо, Іроде. Ти проклятий враже роде, ти дитя захочеш бити, світ у пітьмі загасити.
Тож по всім краю йдіть і приказ мій понесіть. Кожен хлопець до 2 літ хай загине, так скажіть.
Я не чую грішну душу і до пекла взяти мушу. А ну, Ірод, пекло!
Але то кричить.
Проживайте мир в цій хаті, жийте в щасті, багаті, майте долю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Божа ласка вас спасе, країна піднесе.
Вже я вінчу, як добрий жид, кажи тако.
Я вінчак добрий жид.
Хай вся біда від вас відбіжить.
Хай від себе біда від вас відбіжить.
Щоб ви прожили багато літ.
Щоб ви прожили багато літ.
Щоб ви не знали ні горя, ні бід.
Щоб ви не знали ні горя, ні бід.
Хай вам діти здорові ростуть.
Завданням справився.
Хай яйце знесе й когут. Щоб достатку було молока.
Від корови і бика.
А за тую коляду дайте щось, і я вже йду. Ром-бом, ще такого не бувало, щоби цура не гуляла, а теперка мушу, бо за панську душу. Кінець вертепу, кінець.